Доброго вам здоров'я, шановні! дев'яте червня, понеділок, День Святого Духа. Ще сьогодні згадують святителя Кирила, архієпископа Олександрійського. Як на Кирила зацвіла липа, це на тепло й сонячне літо, і щедрим буде медозбір. Бджоли і в шапку меду наносять, аби був взяток. Як липа пахтить, то й бджола летить. А ще казали, що на Кирила кінець весни, початок літа. Сьогодні починається перший тиждень після П'ятидесятниці. Цей тиждень є загальним тижнем, тобто загальницею. В середу і в п'ятницю цього тижня посту не буде. В народі цей день називали Зелений понеділок, Клечельний понеділок або Богодухів день. Що в нас в гуцульському календарі про цей день сказано? Сказано таке, що в них це називається Зелений понеділок, і як Зелений понеділок, так і свята неділя є дуже великими урочистими святами. Гадзині мають хати і білять, як перед великим храмом. Стараються на зелені свята і справити собі щось нового із вбрання. По деяких парафіях відбуваються великі храми. В зелені свята, як і у Різдвяні Великодні, три дні земля горить. Де і тому не можна нічого робити, і в зелений понеділок, і в зелений вівторок так само не можна нічого робити. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я пошукала як слід в етнографічних джерелах, в різноманітних джерелах, дуже цікавих, дуже стародавніх, і в книжках, і в перших джерелах, і в наукових працях. І розкажу вам дуже детально саме про цей день, про дев'яте червня, за народним звичаєм, за церковним звичаєм. Я буду говорити про перехідні свята, так само про неперехідні свята сьогоднішні. Ну, більше, звісно, про перехідні, бо це тільки раз на рік відбувається таке саме свято, як сьогодні, тому дуже цікаво про нього поговорити. Розкажу, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, підписуйтесь обов'язково на цей канал. Звісно, діліться цим відео, робіть репости. Ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, посиланнячко на, як, на який я завжди залишаю в описі під цим відео. Сьогодні, звісно, я знову так зроблю, тому, будь ласка, запрошую вас, чекаю вас дуже на своєму телеграм-каналі. Періодично там якісь цікавинки я додаю так само е, про е, ці дні, про ці свята, про які я розповідаю. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. За християнською традицією Трійцю святкують три дні, а третій день, що називається Богодухів день, присвячений Святому Духу, третій іпостасі Святої Трійці. Згідно з православним вченням, сходження Святого Духа на апостолів показало сутність триєдиного Бога. Бог Отець створює світ, Бог Син спокутує людей від рабства дияволу, а Дух Святий освячує світ через церкву.
Святий Дух в іконографії зображується у вигляді голуба, що вперше згадується в всіх чотирьох Євангеліях під час хрещення Ісуса Христа, а також в день П'ятидесятниці. Оскільки Дух Святий є Духом, то він невидимий, але в ключових подіях історії церкви отримує видимий образ, щоб люди могли його побачити. Голуб символізує чистоту та невинність, а його образ під час хрещення Христа вказує на святість та невинність Духа, яким був наділений сам Ісус. Інший символ, пов'язаний із голубом, походить з історії про потоп і ковчег Ноя. Коли земля була покрита водою, Ной послав голубку з ковчега, щоб перевірити, чи спала вода. Голубка повернулась з оливковою гілочкою в дзьобі, що означало, що земля знову готова до життя. З того часу оливкова гілка стала символом миру. Голуб, що з'являється під час хрещення Ісуса, символізує смиренного Спасителя, який приносить мир людству через свою пожертву. На відміну від багатьох інших народів, українці вірять, що людина має одну душу, яку Бог дає при народженні. Душа перебуває в людині до кінчини, а після того, як людина відходить в засвіти, душа відлітає пташкою до вирію, місця, де збираються душі всіх, що відійшли в засвіти. Душа вважалася слабкою і незахищеною, тому її легко могли піддати чаклунствам або нападам злих духів. Вона була вразливим місцем людини, яку важко захищати без молитви і віри. Існувало вірування, що після кінчини душа не розлучається з тілом, а просто переходить в інший світ. Тому до могили клали все необхідне для потойбічного життя. Інший світ уявляли як царство тіней, де душа ставала тінню, а сам, той, що відійшов за світи, безтілесною тінню. Ну, наприклад, упирі не мають тіні і деякі інші нечисті сили. Спостерігаючи за сном, хворобою, непритомністю і кінчиною, вважали наші предки, що в людському тілі є двійник, який може виходити з нього на короткий або довгий час. Окрім душі, існує ще дух, який може бути добрим чи злим. Злий дух живе в людях бездушних, в таких як відьми або розбійники. Або в таких людей є дві душі, так звані двоєдушники. Упир має дві душі, тому після кінчини він може ходити по світу. Одна душа покидає його, а інша залишається при ньому. Над клубом або під коліном упиря є гуля, в якій є дірка, куди входить і виходить його душа. Уявлення українців про душу змінювалися залежно від того, йшлося про душу живої людини чи тої людини, що вже відійшла. В живих душа завжди перебуває в тілі, за винятком випадків сну, непритомності або в людей із непростими душами, як от ті ж самі відьми. Щодо тих, що відійшли в засвіти, існувало два погляди. Один погляд стверджує, що душа не покидає тіло, а інший, що вона залишає його і живе самостійно.
Душі тих, що відійшли в засвіти, відлітають до вирію, живуть за далекими ріками, перетворюються в дерева, тварин або предмети, це вже з легенди про рахманів. В Україні було різне розуміння того, як душа приходить у тіло. В одних регіонах вважали, що душу дитині дає мати, яка є берегинею душі, в інших, що душу дає Бог через ангела, коли дитина заб'ється, тобто на шостому місяці вагітності. Щодо вигляду душі, українці уявляли її як мушку, бджолу, хмаринку, дим або пару. Найпоширеніше уявлення, що душа може мати вигляд бджоли чи божої мухи, як її називають, яка, увійшовши в тіло дитини, позбувається своїх крил. Іноді душа навідується додому, де чекають на народження дитини. У Переяславському повіті, біля того, що відходить в засвіти або відійшов в засвіти, ставили воду, щоб стерегти душу, яка прилітала у вигляді мухи, дзищала над ним і пила цю воду. Душу також уявляли у вигляді пташки. Душа людини живе разом з нею і росте, харчуючись їжею, яку споживає тіло. Існували різні уявлення про те, в яких частинах тіла перебуває душа – в грудях, в животі, в печінці, в горлі, у голові, під правою рукою або навіть у крові. Останнє уявлення є одним з найстаріших. Воно пояснює українське прислів'я «людська кров не водиться, проливати не годиться». Душа звичайної людини, за повір'ями, покидає її тільки під час сну. Вважається, що саме в сні Бог навчає душу, тому до сну в народі ставилися з великою повагою. Люди вірили у віщі сни і користувалися сонниками. У відьом або живих упирів душа, як правило, виходить вночі і може перетворитися на кота, собаку, свиню або різні предмети, як от клубок, колесо чи копу сіна. Іноді упир ховає душу під важким каменем чи дубовою колодою, і поки душа не повернеться в тіло, він не може відійти в засвіти. Коли людина відходить, душа вилітає з тіла, але іноді повертається і запитує «Тіло, тіло, що ти робило?» Під час похорону душа супроводжує тіло на цвинтар і, коли його закопують, плаче «Ой, а де я буду?» І хрест на могилі відповідає «Не бійся, я з тобою». Після кінчини душа повинна пройти очищення через вогонь чи воду. Тому ці обряди, коли там, наприклад, спалюють ту людину, що вже відійшла в засвіти, і тим самим це відторгнення відбувається душі від тіла, і це є як символ такого швидкого її перельоту до вирію. Чистою та безгрішною вважається тільки дитяча душа. Тому дитинку, яка відійшла в засвіти, кладуть не на лаву, а на стіл, що є святим місцем в домі. За народними віруваннями, за малою дитиною не слід плакати, оскільки вона не має гріхів, лише той біль, що її мати пережила під час народження.
Розповідають ще, що між землею і небом є глибока пропасть, а через неї переложена кладка, така вузенька, як ниточка. То душа мусить іти по тій кладці. Отже, котра душа в Бога щаслива, то перейде так, як паук по тій павутині, а котра грішна, то зараз із тої кладки впаде і полетить просто в безодню до пекла. Третій день Троїцьких свят, який завершував трійчинні обряди, був так званий Богодухів день. Відзначали його по-різному в різних регіонах, але найцікавіші традиції зберіглися на лівобережжі, особливо на Полтавщині. В Україні на Богодухів день був звичай освячувати криниці, оскільки вважалося, що саме в них ховаються русалки. Після літургії селяни йшли хресним ходом до колодязів, щоб скропити їх свяченою водою. Спочатку священник освячував сільську криницю, яка, як правило, знаходилася при в'їзді в село, а потім вже криниці у дворах. Господарі, які хотіли позбутися нечистої сили в оселі, виставляли біля воріт стіл, накривали його скатертиною і клали хліб із сіллю. Після молитви священник заходив до хати, окроплював стіни, а потім освячував всі будівлі, щоб русалки не турбували господарство. Зелені свята асоціюються з теплою погодою, але в народі оберігалися від холодних сюрпризів, кажучи таке: «Прийшов Святий Дух, берись за кожух», або таке ще казали в українському народі: «До Святого Духа тримай кожуха», або «До Святого Духа не кидай кожуха, а після Святого Духа вже в ньому». Незважаючи на це, зелені свята все ж відкривали справжнє літо. Трійця, говорили, трьома святами багата – квітами, травами і рум'яним літом. На Харківщині та Полтавщині в зелений тиждень дівчата мали давній звичай водити тополю. Для цього обирали з-поміж себе найвищу дівчину, яка ставала символом дерева. Вона піднімала руки догори і з'єднувала їх над головою, а подруги прикрашали її намистом, стрічками, яскравими хустками. Усе це начіплювалися і начіплювали так густо, що обличчя ледве виглядало з-під оздоб. Груди і талію теж обв'язували барвистими хустками. Іноді руки не зв'язували, а замість цього біля плечей кріпили дві палички, з'єднані над головою під гострим кутом, і вже на них чіпляли прикраси. Після цього вбрана тополя вирушала з дівчатами не тільки селом, а й в поля, де вже зеленіє жито. Зустрічаючи людей, тополя низько кланялась, а господарі пригощали дівчат і дарували стрічки чи інші гостинці. Під час ходи співали таке: «Стояла тополя край чистого поля, стій, тополонько, не розвивайся, вітрові не піддавайся».
Схожий обряд був і на білоруському Поліссі, в Пінському повіті. Там дівчата водили куща. Його роль виконувала так само дівчина, повністю вбрана в зелене гілля і квіти від ніг до голови. В багатьох місцевостях на клечельний понеділок після церковної служби вся громада вирушала на поля, щоб захистити посіви від граду та засухи. Цей обряд часто супроводжувався піснями світського характеру, наприклад, от такими. «Із збором ідем, полон несем, виходжай збори із села на поле, а з поляночки до цариночки. Наша цариночка вся поорана, сріблом, злотом вже засіяна, стожевим пірком заволочена». Ну і так далі. Я повний текст цієї пісні, вона промовляється як замовляння. Залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, як я часто роблю, коли виходить нове відео. Ще й сьогодні Православна церква вшановує Кіпрську ікону Божої Матері. Це перехідне святкування, і воно завжди відбувається на День Святого Духа. Ця ікона з'явилася на Кіпрі в триста дев'яносто другому році на місці поховання праведного Лазаря і була розміщена в монастирі Ставруні, який було засновано саме на місці її чудесного знайдення. У дев'ятому столітті для цієї ікони побудували церкву Панагії Ангелоктисти, що в перекладі означає «церква Богородиці, збудована ангелами». За легендою, храм почали будувати не на тому місці, де він стоїть зараз, а трохи осторонь. Але через день після закладання фундаменту він самовільно перемістився на нинішнє місце, що й дало церкві її назву. За народним місячним календарем сьогодні, дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місяць у нас зростаючий та друга квартира вже добігає кінця, скоро вже буде е, повня, і це день, коли місяць набирає максимальної сили, разом із ним посилюються всі процеси в природі та в людині. В народній традиції казали «повен місяць, повна чаша», що закладеш, те й переповниться. Понеділок після трійці – самий розпал зелених свят. Сьогодні межа між світом живих і іншим світом дуже тонка, а місяць, що стоїть майже повний, в народних уявленнях був посередником між цим і тим світом. Його світло ніби міст між поколіннями. Сни в цей день вважаються дуже чутливими, вони можуть бути неспокійними, але важливими. Якщо снилося щось світле, пов'язане з водою, птахами і дітьми, це до радості. Якщо снилася дорога, якою важко йти, варто звернути увагу на втому або пригніченість в реальному житті. Можливо, це якийсь організм вам дає якісь сигнали, вам треба, можливо, до спеціаліста звернутися. Зверніть на це увагу, будь ласка. Стрижка в цей день сильна дія, волосся обрізане на межі повні, ніби отримує особливу структуру. Воно буде рости рідше, але буде дуже-дуже міцним. Що не можна робити сьогодні?
На День Святого Духа в полі ніхто не працював, не бралися за лопату чи мотижку. Навіть город не поливали, земля мала спочити. Селяни вірили, якщо цього дня копнути ґрунт, можна потривожити майбутній врожай або накликати посуху. Жінки не прали, щоб не намочити сорочку на нещастя. Не шили, бо могли пришити комусь лихо. Уникайте сьогодні сварок. Кажуть, сказане в злобі слово на День Духа Святого довго відгукується. Тому в цей день мирилися, просили вибачення, не пліткували і, головне, не лаялися. В цей день наші предки не дивилися у воду ні в озері, ні у відро. Вірили, що у відображенні можуть причаїтися русалки або щось потойбічне, що забере любов, розіб'є серце або зведе з розуму. Тому з водою поводилися дуже обережно, ніби з чарівним дзеркалом. Так само суворо заборонялося купатися в річках, озерах чи ставках, бо за повір'ями русалки та інші водяні духи саме тоді були особливо активні. Вони могли затягнути у воду, спокусити чи забрати силу. Також не радили ходити поодинці в поле. Гостей на День Святого Духа приймали з радістю. Якщо хтось заходив до хати, його зустрічали з хлібом сіллю, поїли, пригощали, навіть якщо йшлося про випадкових мандрівників. Відмова у гостинності могла принести злидні або образу від предків, які могли навідатися під виглядом звичайної людини. Окреме застереження стосувалося алкоголю. Протягом всього зеленого тижня, включно з Днем Святого Духа і особливо в ці три дні, заборонялося вживати горілку. Стосовно інших алкогольних напоїв суворої заборони не було в народу. Сьогодні в нас, шановні глядачі, понеділок, почалася загальниця, тож сьогодні посту немає, і більше того, не буде посту взагалі впродовж всього цього тижня. Тобто і в середу, і в п'ятницю так само в нас будуть, ну, м'ясниці, загальниця. Тобто можна буде вживати абсолютно будь-яку їжу, яка вам хочеться, за, за якою ви сумуєте, можливо, <laughs> під час посту. М'ясо, риба, яйця, молочко, все-все-все можна вживати, сальце можна їсти, все, будь ласка, насолоджуйтесь, поки ще триває цей період, бо скоро вже буде піст. І, зрештою, дев'ятого червня ми, звісно, маємо іменинників, і сьогодні іменини в нас відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Іван, Кирило, Олександр, Олексій, Маріанна, Марія та Марта. Цього дня хочеться привітати щиро іменинників зі святом їхніх ангелів, побажати тепла, що зігріває душу, любові, що додає сил, і радості, яка наповнює кожен день.
Хочеться побажати кожному з вас здоров'я, миру, підтримки близьких, натхнення в справах і здійснення найзаповітніших мрій. Нехай життя дарує щедрі подарунки від щирих усмішок до добрих звісток і приємних несподіванок, а небесні покровителі хай завжди стоять поруч, оберігають у всіх життєвих подіях і благословляють на добро. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Я сподіваюся, багато ви цікавого, можливо, нового дізналися. Я насправді, ну, минулорічне відео, яке виходило у мене на цю тему про День Святого Духа, воно геть інше, зовсім інше. Можете пошукати його на каналі, воно має бути, тому що я вже в цей період вела канал цей на цю тему саме, і там я, я, не, я не приховую минулорічні відео, там багато е, дівчат, які роблять подібні канали, вони приховують минулорічні відео. Я їх не приховую, нехай залишаються. Чому? Тому що в мене з року в рік буде відрізнятися трішечки контент. Звісно, загальні якісь традиції, вони є сталі, які вже відомі, але, по-перше, я постійно проводжу дослідницьку роботу, тому постійно щось новеньке я додаю. По-друге, в мене дуже багато є саме перехідних звичаїв, свят і традицій перехідних, тому від року до року це, ну, ці дні і ці відео будуть все одно відрізнятися, немає сенсу там щось а, приховувати. <laughs> Ну, хто хоче подивитися за минулий рік, будь ласка, подивіться. Тим більше, що День Святого Духа минулого, минулого року точно був в якийсь інший день, вони ж не, не повторюються з року в рік. Тому а, кожного року дійсно це буде унікальний контент, і цей канал, і цей контент я складаю, цей календар, зрештою, народний український я складаю самостійно. Тому, будь ласка, якщо хочете минулорічне відео подивитися, подивіться. Я єдине, що не, не розповідала сьогодні про святителя Кирила, ну, тут і так вже багато в мене, в принципі, розповідь така довга вийшла. А, наступного року <laughs> розповім, я думаю, що якщо там не буде чогось такого цікавенького, ну, гарний, гарний був святий. От. І все, все, що можна про нього сказати, поставте свічку, помоліться, якщо буде така нагода. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Дуже дякую вам за те, що приділили цей час вивченню цих традицій. Сподіваюся, що поради наших предків допоможуть вам в сьогоденні. І, зрештою, нам з вами сьогодні є що передати прийдешнім поколінням цікавого з нашої української давнини. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!